Новини енергетики України за 7-13 липня. У Вінниці компанія «Аврора» завершила першу чергу будівництва дахової сонячної електростанції на базі свого розподільчого центру. Інвестиції склали 20 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міськради. Уже тривають роботи по підключенню. Потужність електростанції наразі складатиме 350 кВт, а в майбутньому збільшиться до 850. Заступник генерального директора компанії «Аврора» Василь Гошовський розповідає, що будівництво сонячної електростанції відбувається в дві черги, адже обсяг інвестицій досить великий. Цьогоріч завершили першу чергу проєкту і вже за кілька днів цю електростанцію підключать до мережі. Максимальна потужність нашої підстанції буде складати 850 кВт за умови яскравої сонячної погоди. За рахунок цього ми зможемо замістити 30% власного споживання. Щодо інших новин тижня. СЕС на даху Костопільського заводу скловиробів зменшила викиди у повітря на десятки тонн. Попри війну в Україні збудують до 1000 МВт зеленої генерації у 2023 році. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.